Доброго дня всім. Придбали нову посудомийну машину Beko, фірми Beko. І зараз хочу показати вам налаштування системи пом'якшення води. Виробник пропонує нам для посудомийних машин перевіряти воду на жорсткість нашу водопровідну. І зараз ми це з вами будемо робити. В комплекті, ну, по-перше, інструкція. У нас в інструкції є отака табличка. Бачите всі. Тут навіть намальовано, як робити перевірку води на жорсткість за допомогою лакмусового папірця. Це він іде в файліку з інструкцією. Як він виглядає? Ось. Знайдете у файліку з інструкцією отаку фольгу. Тут звертаю вашу увагу, дивіться, тут є стрічка, яка показує, з якого боку відрізати. Бо якщо ви відріжете з цього боку, ви можете випадково відрізати клаптик самого лакмусу. Ну, ми вже перевірили, нічого складного там немає. Ви достаєте звідси папірець, набираєте в чашечку водички з водопроводу, десь півчашечки. Обов'язково перед тим, як набрати, обов'язково чекаєте не менше однієї хвилини, щоб вода стекла. Як стекла вода, потім набираєте у чашку, окунаєте лакмусовий папір повністю у воду на одну секунду. Не на дві, не на три. Бо чим більше буде ваша лакмус знаходитись у воді, тим темнішим він буде. Він покаже невірний результат. Одну секунду опустили, раз і витащили. Значить, ось ми зробили перевірку своєї води. І ми бачимо, тут є табличка. Значить, що у нас друга, получається, друга лінія. Друга лінія, другий рівень нам говорить, що в нас по німецькій мірці получається від 8 до 12 одиниць.
Тому вже необхідно додавати сіль в систему пом'якшення води. Сіль використовуємо не звичайну, не кухонну, ні в якому разі. Сіль купуємо ту, яка продається в магазинах у відділах побутової хімії. Купуємо саме для посудомийних машин. Ми придбали німецьку сіль, ось Special Salts. Це сіль, бачите, як вона виглядає. Тут якраз 2 кілограми, майже це все, <coughs> вибачте, майже це все і входить в нашу машинку. Ну що ж, давайте приступимо. Так, відкриваємо машинку, дверчата, достаємо наш кошик, витягуємо, просто піднімаємо його угору і все, і він нам не заважатиме. Так, у нас є лійка. Це воронка для того, щоб полегшити насипання солі. Ось отвір ємності для солі. Провертаємо, знімаємо. Ставимо нашу лієчку. Встановили лієчку. І тепер в цю ємність необхідно додати 1 літр води, водопроводної звичайної води. Додаємо спершу воду. Ну і тепер всипаємо нашу сіль. Так, водичка пішла. В принципі, система заповнилась.
Воронку відкладаємо в бік. І треба трішки перемішати, для того, щоб покращити, прискорити процес розставання, розчинення нашої солі. Розставання, господи. Вибачте, ще трошки плутаю слова, але маємо розмовляти державною мовою в такої ситуації, коли війна, коли українців вбивають, маємо вчити рідну мову. Тому, вибачте, якщо що, будемо поправлятися. Бачите, мішаю, допомагаю процесу, реакції. В принципі, можна ще трохи додати. Ще трішки додамо. Водичка буде виходити потроху. Нічого страшного, наша сіль все одно там в системі залишається. Повторюємо ще. Перемішуємо. Я думаю, достатньо вже. Закриваємо кришку, повертаємо назад до щелчка. Провернули. Все. Лійку прибираємо, в машинці вона не залишається. Дивимося, щоб ложку ми тут не залишили на дні. Все, ми додали сіль. Тепер можемо додавати миючий засіб, класти посуду. Вертаємо назад наш кошик. Просто, бачите, поставили, і він спокійно заїхав. Нічого не мішає. Бачите. І ще раз показую. Беремо, підняли, витащили, підняли, поставили назад. Дуже легко, все дуже просто. Все можна додавати миючий засіб і користуватись.